Щоби отримати відкриття слово рема, спочатку ми маємо отримати слово логос. Щоби отримати відкриття, спочатку треба як мінімум в принципі почути Боже Слово. Ти не отримуєш відкриття по Біблії, якщо ти Біблію не будеш читати. Ти не отримаєш відкриття від проповіді недільної в церкві, якщо ти в ту церкву навіть не прийдеш. Тому в першу чергу, друзі, заповняйте себе Словом Божим. І тоді Господь на фоні тих слів, які ви вже знаєте, буде відкриватися вам, давати вам відкриття. Ви знаєте, ви можете йти по дорозі і просто згадати якусь проповідь, яка була в неділю, в минулу, позаминулу, чи рік тому, чи згадаєте те, що я вам зараз говорю, чи те, що ви колись читали, чи що ви бачили в фільмі християнському або мультфільмі, і він на фоні тих слів проговорить у ваше життя. Але в першу чергу треба вкласти це слово до своїх вух, до свого серця. Хай воно там на поличках лежить, і в певний час Дух Святий буде нагадувати слова, які ви прочитали.